Сьогодні ми презентуємо як дитячі товари від новонароджених і старше, так і безпосередньо наш одяг. Хоча в нас іде як вишивка ручної роботи, так і машинна вишивка, яку ми так само робимо. Ми вже працюємо достатньо для мене давно, але про нас все так само ще не знають. Тому такі заходи, вони хоча б трішки відкривають нашу впізнаваність, в тому числі у нашому місті, що теж дуже важливо.
Ну, я сама хотіла його влаштувати, але ребята молодці, зробили це ще раніше і зробили досить класно. Звісно, потрібно. Зараз існує така тенденція закоханості в все українське, і ми, як виробники, маємо не пройти повз цього, утримати цю любов, робити класні речі, якісні, по адекватним цінам, щоб ось цей мода, тренд на українське не пройшов. Тому ми будемо робити все можливе для цього.
Наша мета сьогоднішнього заходу – це пропаганда нашого бізнесу, середнього і малого. І, звичайно, сьогодні фешн-індустрія, вона посідає одне із лідіруючих таких позицій щодо того, що дійсно у нас багато шиються, створюються, і виробники великі молодці, що вони знайшли час для того, щоб дійсно представити свої роботи. Виробники в основному 90% це Житомир, але є гості з Бердичева, є гості з Києва, ну куди ж без них. Це підтримка один одного. Тобто ми живемо зараз настільки в такому складному часі, що коли ми робимо такі активності, ми тим самим підтримуємо і наш бізнес, і наших діток, ми підтримуємо щасливе дитинство, ми підтримуємо характер, дух українського народу.